Володимире, прокоментуйте, будь ласка, те, що щойно сталося в сесійній залі і звільнення пана Бондаренка з своєї посади.
Насправді це для Київської міської ради е, значна подія, тому що секретар міської ради, фактично спікер е, столичного парламенту, е, це людина, яка е, має дуже багато важелів на е, те, що відбувається в місті. Але очевидно було, що так як працює Київрада кілька місяців останніх, вона працювати не може. Але не було зараз питання у е, прізвищі Бондаренка. Секретарі можуть мінятись. Для нас принциповою позицією було те, що не може в стінах міської ради бути системи, яка базується на принципі корупції. І це стосується і міської ради, і її комісій, і виконавчого органу. І ми будемо наполягати на тому, щоб е, зміни відбулися у всіх цих структурах для того, щоб е, ми не мали повторення таких неприємних ситуацій для міста, і місцеве самоврядування в Києві повернуло е, до себе довіру.
Ви як екс-секретар можете оцінити роботу пана Бондаренка?
<coughs> Не знаю, наскільки це коректно мені оцінювати в короткостроковій перспективі чи в довгостроковій. Якщо Київська міська рада працює, приймаються рішення і вони йдуть на користь Києву, то, мабуть, робота добра. Якщо це приводить до якихось неприємностей для міського самоврядування, мабуть, так оцінити не можна. І потрібно оцінювати якось кожну ситуацію окремо, бо є хороші, є погані, якийсь загальний образ зібраний я би не хотів робити.
Як ви загалом розцінюєте те, що сталося після звільнення і ось ці перепалки, які сталися в сесійній залі?
Я вважаю, що в Київській міській раді таких перепалок має бути мінімум. Коли мова йде про якусь конкретну ситуацію, конкретне звернення, яке має призвести до конкретних результатів, так, елемент політики в столичному парламенті завжди буде, і ми від цього нікуди не подінемося. Але жодним чином ми не повинні забувати, що все-таки Київрада – це господарський орган. І від рішень міської ради залежить е, гаряча вода, опалення, наявність електрики, наявність нормального медичного забезпечення. І це є основа діяльності місцевого самоврядування – надавати своїм громадянам якісні послуги.